Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «ЕКОЖАР», і сьогодні ми покажемо, як обігрівають виробництво наші клієнти. Сьогодні ми в гостях у нашого клієнта Богдана Миколайовича, і він нам розповість, як він обігріває приміщення свого виробництва у разі відключення світла і не боїться, що система замерзне. Доброго дня! Розкажіть більш детально, як ви прийшли до такої системи обігріву.
Доброго дня. Ну, завжди, коли приймаєш вибір про обігрів приміщення, це ж енергетика як ніяк, завжди є деякі ризики в залежності від, так сказати, джерела тепла. Ну, наприклад, якщо з водним контуром буде якась модель, якщо, наприклад, не буде світла і погодні умови будуть за мінус, ну ви самі розумієте, що трапиться з цим водним контуром. Але на даному етапі ми взяли її так в тестовому режимі, щоб поюзати, як вона буде на дане наше приміщення розповсюджуватися. Але на меті маємо розширювати і брати більш мощніший для обігріву наших потужностей.
Розкажіть, будь ласка, більш детально нашим глядачам про саму систему обігріву і як користуєтесь пічкою.
Ну, система обігріву максимально проста. Це примусова подача повітря з приміщення шляхом вентилятору. Ну і невеличка топка, яка в повній мірі забезпечує даний обсяг теплого повітря. Наглядно продемонструвати можна за допомогою EcoFlow. Наразі це може бути не лише EcoFlow, а будь-який інший павербанк або будь-який інший акумулятор. Будь ласка, примусове пішло подача, тяга йде, ви ж відчуваєте рукою. І коли топка загружена повністю і максимально віддає тепло, це все тепло використовується для примусової подачі та обігріву нашого приміщення.
На скільки годин вистачає печі на одному завантаженні дровами?
Дана модель не є панацеєю для всіх випадків, але приблизно, якщо одне завантаження твердих порід дерева, хватає приблизно на 5-6 годин повноцінного функціонування і тепла в даному приміщенні.
Бачу, що ця пічка в стоковому вигляді, а коли будете встановлювати на виробництві, можливо, є якісь інноваційні ідеї?
Так, безпосередньо є. Дана пічка чим зручна, тим, що якщо використовується примусовий потік повітря, завжди можна зробити якусь інжекцію.
Це можна зекономити, як би сказати, на теплорегістрах. Робимо розводку від цих патрубків по всьому приміщенню. Якщо, наприклад, це буде виробниче приміщення, об'єм даної пічки трохи збільшиться, але система функціонування лишиться тою же ж.
Печі яких виробників ви розглядали для свого підприємства?
Ну, на перших порах, коли тільки почали розглядати, були закордонні аналоги, які там начебто більш якісніші, начебто вони цей. Але насправді ми всі мусимо підтримувати вітчизняного виробника, щоб розбудовувати економіку, інфраструктуру. І тому як виробник Брест вітчизняний і зарекомендував себе досить-досить непогано. В майбутньому ми плануємо далі співпрацювати з даним виробником і розширюватись.
Богдан Миколайович, дякуємо вам за те, що пустили нас до себе на виробництво і за позитивний фідбек.
І ми вам вдячні за ваш візит вічливості. Наступного разу, як будемо розширятися, придбаємо більш мощніше обладнання. Обов'язково вас запросимо, щоб ви повною мірою могли донести до своїх підписчиків якість та ефективність вашого обладнання.
З вами був канал «ЕКОЖАР». Не забувайте про підписки, лайки і натискайте на дзвіночки. Попереду ще багато цікавих відео.